Дівчатка, знаєте, що захотіла вам розказати? Чому щоденник мій називається Альонка Діарі? Ну, понятно, що Діарі – це щоденник, Альонка – це я. <laughs> Але просто чому саме так я вирішила назвати? Колись ще в шкільні роки <clears throat> я там, коли в нас з'явився комп'ютер з братом, був такий сайт, він, здається, так і називався якось Діарі. Діарі.ру, <clears throat> коротше, це був російський сайт. Здається, він називався Діарі.ру. Раніше було дуже популярно вести такі онлайн-щоденники, ну, коротше. <clears throat> І так як я з дитинства, з підліткового віку любила вести щоденники, дівчатки, ви ж пам'ятаєте, да, от ці щоденнички з замочками, з ключиком, ну, в общем, у мене їх було просто купа, купа, я їх обожнювала, я туди писала багато там думок своїх. А, вот, про тяжке своє підліткове <laughs> дитинство. Ну, коротше, <clears throat> блін, якщо я дома знайду батьків, а вони по-любому мають там бути, то я їм покажу, що я там писала, мені навіть самі цікаво позгадувати. Ну, коротше, і я на цьому сайті <clears throat> завела свою сторінку, свій щоденник, онлайн-щоденник. І я багато чого там писала. Блін, зараз я, звісно, туди вже не зайду, бо цього сайту вже, напевно, немає, або його вже заблочили. І як-то так. <clears throat> І от коли я <clears throat> думала над назвою щоденник, щоденника свого, то от мені перше, що прийшло на думку, це Альонка Діарі. Бо мій е- онлайн-щоденник так і називався Альонка Діарі. Угу, угу. Така от історія. Дівчатка, а хто от раніше таким займався? Хто писав? Блін, це реально дуже круто, тому що, е- по-перше, чому я писала? Тому що в мене багато думок було, це по-перше. По-друге, що мені не було з ким поділитися цими думками, на жаль. <clears throat> З мамою я багато чим не ділилася, подружок у мене справжніх не було, тому все я писала. Ну так, хоча б так. <laughs> Все, пишіть, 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 пишіть. Хто так робив?